Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav і я вітаю вас на каналі Tereveni Kyjeslava. Як я, можливо, згадував в одному із своїх минулих відео, в моїй колекції, ну, точніше, я збираю одну колекцію київських талончиків, ну і не тільки київських, і інших міст, але сьогодні мова буде про еволюцію квитків київського транспорту. Для початку поставте свою вподобайку, підпишіться на цей канал, якщо ви ще це не зробили. Ну, а також, якщо раптом у вас є можливість, ви можете підтримати розвиток мене та мого каналу. В описі під цим відео ви знайдете, як це зробити. Ну, а ми починаємо. Починаємо з квитків дев'яностих років. Перед вами квиток в п'ять карбованців, грудень дев'яносто другого, червень дев'яносто третього року, двадцять тисяч карбованців дев'яносто четвертого року та тридцять копійок кінець дев'яностих років. А це квитки дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років. Це були дуже невеликі квитки, із серії дві тисячі шостого року почалася одна київська традиція, яку ми ще побачимо, а саме різний колір квитків. Це пов'язано з тим, що передбачалося, що в кожному з видів транспорту будуть талони свого кольору. На практиці це не виконувалося, і квитки функціонували в усіх видах транспорту. четвертого листопада дві тисячі восьмого року за каденції Леоніда Черновецького вирішили підняти вартість проїзду втричі. Але цього здалося мало, і тому вартість зробили різною. Якщо ви купували квитки у касах, то вартість складала гривню п'ятдесят, а якщо у водіїв чи кондукторів – дві гривні. Нові квитки дуже сильно нагадували купонокарбованці, особливо двохгривневий талон був дуже схожий на десять купонів. Своїм кольором рожевим, бо десять купонів теж були рожевими. Проте швидко їх замінили на більш простіше оформлення. Десь через півроку вартість проїзду скоригували, і тепер вона всюди складала гривню п'ятдесят. Перед вами серія дві тисячі десятого року. Тут можна побачити всі варіації діючих тоді квитків. Окремо хочу зупинитися на квитках блакитного кольору. Вони призначалися для швидкісного трамваю, адже після відкриття там були встановлені електронні турнікети, які проставляли дату входу на квитку. Але виявилося, що тонкі квитки абсолютно для цього не підходять. Тому і ввели спеціальні квитки, які друкувалися на більш товстому папері. До речі, якраз ви можете побачити на рожевому квитку, е, відмітку цього компостера. Ну і так, і рожеві квитки вони передбачалися для використання в трамваях. Відповідно, зелені квитки переважно використовувалися в автобусах, ну а фіолетові чи сині – це був тролейбус. Ну, а для швидкісного трамваю обрали блакитний колір. І це ми ще побачимо. Талони дві тисячі одинадцятого року, тобто дизайн став більш геометричним, ну і взагалі змінився сам по собі узор.
До речі, існував один спосіб, як можна було проїхати на швидкісному трамваї декілька разів на одному квитку. Потрібно було вставити квиток в компостер стороною з магнітною стрічкою, ну і тоді відмітка легко стиралася. Хоча, звісно, був великий ризик отримати штраф від контролерів. Але по ходу про згаданий мною вище спосіб стало відомо надто багатьом пасажирам, бо вже в дві тисячі тринадцятому році внесли корективи в електронні компостери, які стали друкувати додаткові смуги для контролю. Крім того, квитки стали друкуватися на спеціальному термопапері, який нагадував журнальний. На цьому фото ви можете побачити квиток, який продавався на лівобережному швидкісному, це рожевий, правобережному, фіолетовий, а також закомпостовані квитки на станції швидкісного та в автобусах автобусного парку номер шість, де в якості експерименту встановили електронні компостери за принципом швидкісного. Щодо квитка вартістю дві гривні, то це пересадковий квиток з трамваю, тролейбусу та автобусів на міську електричку, яку якраз запустили тоді в усіченому виді е, Почайна, ну тоді це Петрівка, Троєщина, колишня Городня, зараз це е, Воскресенка. Цей квиток потрібно було компостувати двічі. До речі, по завершенню реконструкції швидкісного трамваю номер два був запущений спеціальний типу швидкісний тролейбус номер двадцять вісім. Е, станція швидкісного трамваю Шухевича, тоді генерала Ватутіна, станція метро Почайна. Проте, на жаль, вік цього маршруту був дуже недовгим. Адже маршрут Т чотири п'ять Т Р двадцять вісім повністю дублювався прямим маршрутом автобусом номер двадцять один та численними маршрутками. Тож ця ідея швидко згинула. Ну і, до речі, щодо цього двадцять восьмого маршруту, то на ньому було дуже мало зупинок, ну і через це він і був, як можна так сказати, швидкісним. Звісно, згодом відкрився вже сучасний тролейбус номер двадцять вісім, який з'єднує е, метро Лук'янівську з проспектом Свободи на Виноградарі. сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року вартість проїзду піднялася до трьох гривень. Ну і варіацій першої серії квитків вийшло дуже багато. І якраз ви їх можете помітити. Ну, цілком ймовірно, не всі квитки, які тоді ходили, є в моїй колекції. Наприклад, от, я думаю, по автобусам, як ви бачите, аж чотири варіанти було. Я думаю, по трамваям і тролейбусам теж могли бути інші варіанти. Ну, а так виглядали квитки для маршрутів з електронним компостером. Тобто вони мали таке пишне оформлення, чимось, яке нагадує українське необароко за мотивами. Ну і, до речі, часто такі квитки на термопапері траплялися у кондукторів і в звичайних автобусах, трамваях чи тролейбусах. Ну і, відповідно, закомпостувати треба було просто банальним компостером, який ще тоді існував. Думаю, ви вже забули, мабуть, про них. п'ятнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року вартість проїзду зросла до чотирьох гривень.
Ну і відповідно внизу ви можете побачити коричневі термоквитки, тобто один із них пустий, другий був зроблений на борт трамваю Песа, бортовий номер сімсот п'ятдесят шість. І, до речі, така цікава особливість, що якщо ви компостували квиток саме в трамваї, то на квитку друкувався бортовий номер цього трамваю. Ну, а відповідно, якщо ви заходили через турникети станції швидкісного трамваю, то ніякого ні назви станції, ні, відповідно, бортового номеру не друкувалося. Тобто просто друкувалася дата та час. В дві тисячі сімнадцятому році з'явилися такі сезонні квитки, які, відповідно, ходили в той сезон, який ви можете побачити. Тобто тут це літо, ну чи весна, на жаль, я вже не пригадаю. Ну і як бачите, варіантів було дуже багато, практично всіх кольорів райдуги. Е, на початку дві тисячі вісімнадцятого року з'явилися більш лаконічні квитки в такому зимовому форматі, можна так сказати. Тут, крім малюнка, ну, крім кольору самого квитка, е, як, як раніше було, ще додалася різнокольорова стрічка. Е, чесно, в якому виді транспорту вони ходили, я вже не пригадаю. Можу тільки припустити, що фіолетові квитки ходили в трамваях, ну а відповідно сині в тролейбусах. Можливо, але це чисто моя думка, що жовта стрічка ходила в автобусах. Ну, але, на жаль, я вам не можу це точно сказати, бо я вже, на жаль, не пам'ятаю. Ну і, відповідно, зверху ви можете побачити квитки, які ходили на трасі швидкісного трамваю. Ну і не тільки. Квитки весни дві тисячі вісімнадцятого року, тобто продовження теми дизайну минулого року. Ну і можу сказати, що це, як на мене, були одні з найкращих дизайнів, тому що був дуже крупно намальований номінал. Ну і самі кольори досить такі яскраві, позитивні. Ну і до, до слова, на звороті цих квитків знаходився ку ар-код, відсканувавши якого можна було перейти на сайт Київпастранса, де подивитися розклади руху автобусів, трамваїв, тролейбусів. Якраз в той період ввели джі пі ес-трекери. Ну і, відповідно, можна було дивитися на сайті, якщо ви раптом не хотіли користуватися додатком EasyWay. Але, ну, відверто кажучи, додаток EasyWay в рази зручніший, чим те, що було на сайті Київпастранса. Ну і зараз є. чотирнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року знову подорожчав квиток до восьми гривень. Ну і що цікаво, ця вартість проїзду досі діє. І перед вами всі серії квитків цього номіналу. Окремо хочу відзначити першу серію, де були зображені вперше в історії Києва рухомий склад видів маршрутів. Тобто можете побачити на зеленому та рожевому квитках зображені трамваї, автобуси та тролейбуси. Ну і що, до речі, цікаво, на е, термоквитках був зображений трамвай Песа.
Ну і, відповідно, вони ходили на швидкісному. Ну і також були із автобусами МАЗ, це, скоріш за все, квитки, які ходили в автобусах шостого парку, ну, як я вже згадував. Е, наступна серія, на них був зображена мапа Києва, і причому в такому в три де режимі, і, як на мене, дуже такий цікавий дизайн був. До речі, вперше на квитках з'явилася саме карта Києва. Ну, а внизу ви можете побачити такого Київпастрансформер, який був вибраний маскотом київського транспорту. Ну, але, на жаль, чомусь ця тема не зайшла, і він досить про нього швидко забув. Хоча, як на мене, досить така креативна була ідея. Ну, а на цій світлині ви можете побачити ку ар-квиток, який зараз діє, в, в принципі, в транспорті. Ну, щоправда, він тут взятий на станції метро Голосіївська, оскільки на той момент це був один із пілотів, тобто це була метро Голосіївська і метро Кловська, де якраз перевіряли вхід по цих ку ар-квитках. Крім того, ви можете побачити перепустку для проїзду в громадському транспорті дві тисячі двадцять першого року, коли під час коронавірусу фактично був закритий е, рух е, транспорту вільного. Тобто в ньому можна було просуватися тільки по перепустці. Ну і ці перепустки, звісно, дуже складно було дістати. Ну, чесно скажу, моя перепустка, тодішній мій роботодавець не зовсім в чесний спосіб їх отримав. Ну, але то вже було дуже давно, ще до моєї роботи на залізниці. Ну, а також нижче ви можете побачити квитанцію про стягнення штрафу, ще сума тридцять гривень, тобто це, мабуть, тоді, коли ще був проїзд в дві гривні. Ну, так, на жаль, був такий в мене досвід. З іншого боку, якраз в колекцію те, що потрібно. Ну, а тепер, мабуть, одна з найцікавіших частин моєї колекції. Адже я починаю добірку талонів, які видавали в маршрутках. Так, виявляється, в них вони були. І що цікаво, на перших порах вони мали досить таки непоганий дизайн, хоча, звісно, це все залежало від перевізника. Скоріше за все, отакий дизайн зі словом «Київ», це, якщо не помиляюся, були маршрутки Київпастранса, де вони ходили, тому що інші перевізники, як ми побачимо, не сильно заморачувалися дизайном. Ну, тут якраз ми і бачимо такий дуже примітивний дизайн штамповочного типу. Ну, одразу можна сказати, що їх робили на відчепись. Ну, і взагалі квитки такого типу ходили, ну, не тільки в Києві, а й взагалі багато де по Україні. Тому цілком можливо, що деякі з цих квитків навіть не київські, а й з якихось інших міст. Хоча більшість із них я все-таки мають саме київське походження. Продовжуємо слідкувати за тим, як зростала ціна проїзду. Особисто я е, дуже добре запам'ятав, е, коли маршрутки коштували сімдесят п'ять копійок, гривня, гривня двадцять п'ять.
Потім була гривня п'ятдесят, ну а найдорожчі, найдальші маршрутки коштували гривня сімдесят п'ять. Наприклад, одна з моїх найулюбленіших п'ятсот сімдесят третіх маршруток, яка з'єднувала медмістечко, тобто бульвар Гавела, із вулицею Будищанською на Троєщині, тобто маршрутка, яка їхала через все місто. От вона якраз коштувала гривня сімдесят п'ять. Ну, думаю, інші довгі маршрути, типу чотириста шістнадцятої, ну і інших, також коштували стільки. Ну, а короткі маршрути, відповідно, коштували сімдесят п'ять копійок. Ну, тут ми бачимо якраз от два п'ятдесят, три п'ятдесят, п'ять, шість, сім. Ну, тобто якраз можна помітити, що ну, два п'ятдесят, три п'ятдесят це було тоді, коли проїзд коштував гривню п'ятдесят. Ну, а відповідно п'ять, шість та сім гривень це вже коли коштували чотири гривні. Тому що традиційно в Києві маршрутки були завжди дорожчі, чим громадський транспорт. Ну, а тут ми бачимо квитки, які ходили в маршрутках Київпастрансу, а також автобусному експресі та нічних маршрутах. Що цікаво, в маршрутках водії, ну або зрідка кондуктори, мали відривати корінець від квитка і таким чином вести їх облік. Ну, але як ви бачите, у мене є квиток із цим корінцем, тому що дуже часто маршруточники не сильно переймалися цим правилом. І тому вони просто видавали або в такому виді, ну або просто навіть їх бувало і не видавали. Хоча взагалом в київпастрансівських маршрутках мали якраз видаватися квитки. Щодо квитка експрес-маршрутів, то це була така спроба створення в Києві бі ар ті, тобто Bus Rapid Transit, тобто швидкісних автобусів. Тобто це були звичайні автобуси, які їздили, ну, із зупинками тільки на найважливіших зупинках. Ну, найчастіше вони з'єднували Троєщину із Почайною, Дорогожичами, ну і, і, і так далі. Тобто вони багато зупинок проїжджали, зупинялися тільки на найважливіших. О, цю, до цієї ідеї дуже часто поверталися, але ну, вона так і не прижилася в Києві. Ну і відповідно вартість проїзду в них була дорожча. Тобто якщо тоді була гривня п'ятдесят в всьому місті, то в цих експрес-маршрутах була дві гривні. Ну, щодо нічного е, маршруту, то, ну, на жаль, в Києві було всього п'ять таких маршрутів, тобто це було чотири тролейбусних, тобто дев'яносто перший, дев'яносто другий, дев'яносто третій та дев'яносто четвертий маршрути. Ну, а також був сто тридцять сьомий Н маршрут автобуса. Ну, точніше, по ньому найчастіше Богданчик їздив, тобто можна сказати, як маршрутку. Тобто, як правило, вони їздили з інтервалом одну-дві години, ну і так вони починали їздити десь в двадцять три тридцять, ну і їздили до там шостої ранку, тобто до виїзду основних маршрутів на лінію. На жаль, вони все місто не охоплювали, тобто ці маршрути, вони, як правило, більшість із них їхало якраз по Берестейському проспекту, тобто був маршрут площі українських героїв, Вулиця Чорнобильська, площа Українських Героїв, проспект Леся Курбаса. Також був маршрут вокзал Троєщина. Тобто це була така компіляція маршруту номер дванадцять, п'ятдесят та тридцять один. Ну, а далі також існував маршрут, який сполучав аеропорт Київ із Виноградарем. Ну, а тепер переходимо до міської електрички, зараз найнадійнішого транспорту в Києві. Ну, але таким вона стала лише в двадцять другому році, після того, як перейшла у керування Укрзалізниці. Коли ж вона була під управлінням Київпастрансу, це був не надто надійний вид транспорту, особливо в останні роки. Ну, а тут можете побачити еволюцію квитків. Окремо варто звернути на перші квитки з дивною вартістю в одну гривню сімдесят копійок. Це була одна із геніальних ідей Черновецького, який вирішив здешевити проїзд в метро з двох гривень до гривні сімдесят. Ох, скільки жартів було щодо цієї суми. Деякі люди навіть пропонували зробити ціну гривня шістдесят вісім, адже ну, це було значно зручніше. Цікавими також є чеки, адже був період, коли на них друкували назву станцій, що дозволяло за бажання зібрати їх всі. Також хочу звернути увагу на оцей невеличкий чек, тобто той, який є горизонтальної орієнтації. Він видавався на замін жетончикам, про які ми ще поговоримо трохи далі. Ну, вартість проїзду в електрички, в принципі, зростала одночасно із зростанням вартості метро. Тобто чомусь е, проїзд в електрички прирівняли по вартості до метро. Тобто так, був період, коли метро коштувало п'ять гривень, хоча транспорт залишався чотири гривні наземний. Тепер перейдемо до проїзних. В ес ер ес ер та Україні дев'яностих це були звичайні шматки картону. Ну і, до речі, по дизайну вони чимось нагадують нижче показані квитки на маршрут. Ну і, до речі, на совєтському проїзному тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року можна прочитати кумедну приписку: при вході пред'явити водію та пасажирам. Ну так, досить кумедно це звучить, тобто не контрольорам, а треба саме було водію і, і головне пасажирам, бо як це так, тому що відкрию такий секрет, мабуть, ви, може, забули. В ес ер ес ер, в такому хорошем, качественном советском родном союзе, безкоштовного проїзду не було. Тобто пенсіонери платили за проїзд, різноманітні пільговики платили за проїзд, не платили за проїзд лише працівники трамвайно-тролейбусного управління, і то за умови, що вони перебували на службі. Також міліціонери, і теж, до речі, тільки за умови, що вони перебували на службі. Тобто просто їхати з роботи додому безкоштовно вони вже не мали права. Також цікавим моментом є те, що проїзний за квітень тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року виконаний українською мовою, А вже в липні він чомусь видається москвинською. Чому так, для мене загадка. Ну і, до речі, також зверніть увагу на квиток вісімдесят сьомого року, де ціна в дев'ять карбованців тридцять п'ять копійок була перекреслена і зверху написано ручкою уже шість рублей п'ятдесят копійок. шість рублей. Е, тобто, взагалі, ну, якщо ви не пам'ятаєте, ну, мабуть, забули багато із вас, що насправді е, валюта в Совєтському Союзі українською мовою звалася карбованці. І ціни, відповідно, п-, писалися в карбованцях, і навіть на самих банкнотах було написано карбованці. Ну, але в розмовній мові, звісно, всі її називали рублі. Ну, а також внизу ви можете побачити квиток уже незалежної України, і ціна вже написана як тридцять карбованців, тому що, нагадаю, вже на той момент ходили понокарбованці. Ну, а також на, можете помі-, побачити проїзний за вересень дев'яносто третього року. Ну, і він цінний тим, що це якраз місяць мого дня народження. Тобто, коли я народився, можна було їздити ось по такому проїзному, притом тільки в трамваї. Оскільки в кінці нульових, початку десятих я був школярем та студентом, то в моїй колекції саме такі проїзні. Е, варто зазначити, що всі щомісяця отримали новий дизайн, а самі були виконані з тонкого пластику, який вільно згинався. Ну, також досить такий кумедний є проїзний за листопад, е, дві тисячі восьмого року, на яких зображена реклама каплі від носа. Ну, якраз період дощів та холодів, актуалочка. Проте в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі дванадцятому роках дизайн став одноманітним. До речі, самі проїзні робилися з твердого пластику, проте вже в березні дві тисячі дванадцятого року проїзний став картонним, тобто знову повернувся до, можна так сказати, до основ. Ну, щоправда, звісно, відмінність була в тому, що тепер це не просто шматок картону, а це була склейка з двох шарів картону, оскільки всередині ховався чіп, який, е, щитувався що контролерами, що на електронних турнікетах. Уже в дві тисячі тринадцятому році все-таки повернулися до дизайну більш такого цікавого. Тобто якраз ви можете по-, побачити, що це були різні види Києва, тобто це міст метро, Лавра, ну а також різні трамваї і тролейбуси вже на вересневому проїзному, при тому, що цікаво, що на них зображено тролейбус Богдан в рідній лівреї. Тобто заводські, не жовті, як у нас, а така вона була бірюзово-салатова. Е, ну і також, е, можете побачити трамвай Каштан, теж новинка, яка спочатку мала їздити на швидкісному трамваї, ну але потім зрозуміли, що одиночний трамвай це зана-, занадто мало, і їх перевели на Дарницю. Продовжуємо знайомитися з проїзними. На проїзному за листопад дві тисячі чотирнадцятого року ви можете побачити карту метро. Ну і що найсумніше, що вона в тому обсязі існує зараз. Ну, єдина зі-, зміна тільки в тому, що деякі станції були перейменовані, ну а так кількість станцій така сама лишилася.
На жаль. Але в дві тисячі вісімнадцятому році Київпастранс згадав про те, що в нульових щомісяця змінювався дизайн, тож вони зробили дуже яскраві проїзні. І, до речі, що цікаво, навіть існувала певна акція, що ті, хто зберуть проїзні за всі дванадцять місяців, то отримали якийсь приз. Чесно, який приз я вже не згадаю, але, ну, цікаво було, що Київпастранс вирішив, е, заохотити людей колекціонувати проїзні. Ну, а тут ми бачимо проїзні на метро, а також електронну зелену картку, яка стала предком сучасних електронних карток Київ Смарт-Карт та Київ Цифровий. Єдина незручність була в тому, що поповнювати її можна було лише готівкою і через спеціальні автомати, які ще й, до речі, не на всіх станціях метро стояли. І на завершення переходимо до ще однієї культової рі-, річі для київських любителів транспорту. Ну, і не тільки київських, це жетонів метро. Спочатку в їх ролі використовувалися звичайні п'ятикопійчні совєтські монети. Проте другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вартість стала п'ятнадцять копійок, і турнікети довелося робити двох типів – для монет в п'ятнадцять копійок і трьох п'яти копійок. В дев'яносто другому році, коли Україна вела власну валюту, з'явилися паперові квитки. Але через гіперінфляцію вартість проїзду дуже швидко змінювалася. Тому вирішили ввести спеціальні жетони, які дозволяли не переналаштовувати турнікети, а просто продавати їх дорожче. З першого жовтня дев'яносто другого по п'яте червня дев'яносто третього року в обігу були великі металеві жетони. Згодом їх замінили на менші, які функціонували до двадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тоді в обіг ввели блакитні пластикові жетони, виробництво яких було дешевше. І далі почалася справжня чехарда з жетонами. Адже сині і голубі жетони замінювали на салатові та зелені і навпаки. Отже, голубі, ну і відповідно сині жетони були в обігу з дев'яносто четвертого по дев'ятнадцяте березня двохтисячного, з четвертого листопада дві тисячі восьмого по сьоме лютого дві тисячі п'ятнадцятого і з п'ятнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого по тринадцяте липня дві тисячі вісімнадцятого року. Зелені жетони, відповідно, були в обігу з дев'ятнадцятого березня двохтисячного по четверте листопада дві тисячі восьмого, з сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого по чотирнадцяте липня дві тисячі сімнадцятого і з чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі вісімнадцятого по двадцять п'яте нуль шосте дві тисячі двадцятого. Ну і саме вони стали останніми в київському метро. Далі метро, ну і не тільки метро, а й взагалі київський транспорт, е, перейшов на електронний квиток. Ну і відповідно, е, можна було користуватися або проїзними, ну або разовими ку ар-квитками. Але мені здається, разовими ку ар-квитками користуються одиниці. Ну, а тут варто згадати те, що в дві тисячі десятому році до п'ятдесятиріччя київського метро випустили обмежену серію жетонів з п'ятьма першими станціями – Вокзальною, Університетом, Хрещатиком, Арсенальною та Дніпром, яка вийшла в синьому та голубому кольорі. Щодо чорного жетону, то він застосовувався в міській електричці та фунікулері. Ну, як я вже згадував, що в міській електричці, якщо ви кидали в жетоноприйомник оцей чорний жетон, то із принтера вилазив горизонтальний чек, який був квитком. Для чого була така хитромудра система придумана, чесно, я не підкажу. Але досить оригінально. Ну, на цьому я завершую розповідь про свою колекцію. Ну і, до речі, якщо у вас є квитки, які не потрапили сюди, то буду дуже радий їх у вас, ну, або отримати в подарунок, ну, або якось там обміняти. Тобто, якщо що, то пишіть в особисті контакти, ви знайдете в описі до цього відео.
Дякую за перегляд. Нагадую, що дане відео виходить виключно завдяки Силам оборони України, Збройним силам України, Національній гвардії України, Територіальній обороні, Силам спеціальних операцій, Національній поліції, а також Державній службі з надзвичайних ситуацій, залізничникам, енергетикам, зв'язківцям та іншим незламним українцям, завдяки яким наша країна досі продовжує існувати та досі стоїть. Дякую їм. Тому наполегливо вас прошу підтримати той збір, якому ви довіряєте максимально, адже кожна наша гривня приближає нас до перемоги. Ну, а якщо раптом у вас є можливість підтримати мене та розвиток каналу та долучитися до всіх оцих людей, імена яких ви бачите на екрані, то в описі під цим відео ви знайдете, як це зробити. Хочу вам подякувати за перегляд, а також завдяки вам у мене є мотивація та сили, ну, не тільки знімати цей канал, ну, а взагалі покращувати е, моральний та психічний стан. Дякую вам. Тож, ще раз вам дякую за перегляд та до нових зустрічей. Бувайте!